З міжнародних факторів я би сказав, що зараз ситуація для українського валютного ринку більш-менш стабільна, і це вже як би радує. Чому? Тому що, наприклад, Сенат Сполучених Штатів у понеділок ввечері схвалив все ж таки законопроект, який розблоковує додаткове фінансування і покладе край найдовшому в історії урядовому шатдауну. Хочу нагадати, що він був більше 41 дня, і по факту він не дає загальне вирішення проблеми, то що зараз відбувається в Сполучених Штатах, але все ж таки до 30 січня 2026 року він забезпечує фінансування уряду. А це призведе до того, що все ж таки почнуть працювати всі урядові організації в Сполучених Штатах. Від соціалки і закінчуючи тими ж самими прогнозами, які впливають на пару євро-долар, про що ми далі будемо говорити. Тому цей фактор для України я вважаю позитивним, хоча б з точки зору того, що буде можливість більш прогнозовано мати інформацію по економіці Сполучених Штатів, що дає в кінцевому варіанті можливість прогнозувати пару євро-долар на міжнародному ринку, і в кінцевому разі буде розуміння того, що буде відбуватися з курсом євро в Україні.